Всім привіт, мої любі глядачі! Нарешті я добралась до своєї покупочки не такої давньої і хочу вам зробити такий відеоогляд. Тобто, я обіцяла, розказувала я, в принципі, в одному з відео вам, що я купила на одному з дешевих сайтів, не будемо називати яких. Я купила собі, замовила я собі штатив. Ось він. Ось така штука. Я зараз все розкладу, покажу, і ви будете бачити, про що йде мова. Я замовляла штатив, він недорогий, бюджетний, і мені ще в ту ціну ввійшла оця лампа. Що я хочу сказати по цій лампі, вона класна. Вона хоч і така примітивна, якби, ну, елементарна, саме елементарна, нічого складного тут нема, но вона класніша, ніж та, на яку я зараз знімаю, на якому штативі я зараз знімаю, і яка у мене лампа зараз. Вона, можу сказати, навіть на 50%, як мінімум, вона краща за ту, на яку я зараз знімаю. Вона ефективніша, світло у неї більш яскравіше, регулюється практично так само. Така ось регулювальне таке реле, скажімо так, є. І можна більше, менше, світліше, яке червоне, там синє, біле, світло-жовте, яке завгодно є. Ну, на цій лампі, що я знімаю зараз, таке саме є, але ця якось вона навіть, знаєте, з кращого, мабуть, матеріалу зроблена. І оцей освітлювальний елемент, який, з чого воно зроблено, воно якось міцніше і більш таке, хоч вона і дешевше за цю, але вона, ну, до речі, я не знаю, чому так, але я замовляла один штатив. Ось, штатив, а прийшла мені ще і лампа. Ну, це не може не радувати, звичайно, я рада, чесне слово, і за ці гроші прийшов комплект, ну, це взагалі прекрасно. Відео буде невеличке, коротеньке, бо тут, ну, я думаю, що немає чого розказувати так дуже багато. Просто я захотіла зробити такий відеогляд, і у мене глядачі, дівчатка просили ну, <laughs> не просили, а писали в відео. Я оголошувала на тому, що я зроблю відеоогляди, вони писали, що будуть чекати. Ну, от я вибрала хвилиночку, зараз часу мало на зйомки взагалі. Дачні сезони ці, воно, звичайно, хто має дачу, той знає, до чого я веду і як це все відбувається, і що, коли приїжджаєш сюди, до речі, знімаю відео я на дачі. Я в попередньому відео розповідала, що довелося всі свої вишивальні, всі матеріали, все перевезти з міста на дачу, тому що тут трошки безпечніше, ніж там. То я все зібрала бігом, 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 всі свої швейні приспособи, всі свої вишивальні, все це я перевезла на дачу. Тому ось трохи сьогодні, звичайно, <laughs> я дуже втомилася, але знайшла оце декілька хвилин для того, щоб зняти вам відео, бо не знаю, як вийде, коли мені ще вийде зняти це відео. Можливо, на наступному тижні, бо на наступному тижні я тільки зможу на вихідні, і то не факт приїхати сюди. Тому я вирішила зняти і вам все показати. Значить, що я хочу розказати? Він примітивний, він елементарний, але він дуже зручний. Значить, складається з чого? Як і в звичайному штативі, у всіх штативах є отакий ось барашек, який дає змогу повертатись лампі. Тобто, ось сюди, на цей барашек, накручується оця лампа, і вона вже може регулюватись вниз, вверх. Оцим воно фіксується, цим барашком, і вона може або так ви можете її поставити, або, ну, як завгодно вона регулюється. От. І це в кожному штативі, який я бачила, в кожному штативі це є. Це як, ну, така необхідна річ, яка регулює направлення світла. І телефон. Якщо ви ось сюди кріпиться телефон, і мало того, що телефон сам тут регулюється, це теж таке саме, це склад цього всього саме елементарний. Елементарний в усьому, в догляді, в експлуатації, функціях це все елементарно, тобто воно крутиться туди-сюди, це згинається, це воно таке цупкеньке, навіть ну, таке моцне, краще, ніж оці лампи, на яку я знімаю, бо тут буває, що воно так, знаєте, так саме по собі від тяжкості телефону воно розгинається. І ракурс міняється, і це не дуже зручно. Ось. Тому Ось таке. Значить, що воно робить? Як ви вже помітили, тут є оце такі пружинки і тут пружини. Тобто він розкладається, робиться нижче, вище. Ось так він, ну, розкладається вниз, вверх. Тобто на ньому нема стойки. Тут ось таке кріплення, яке кріпиться до полиці, до столу, до стільчика, до якоїсь поверхні. Як знаєте, колись <laughs> було, хто з нас 40+, пам'ятаєте, колись до столу ми кріпили м'ясорубки або соковижималки. <laughs> Знаєте, отак от береш. От, оце сюди закладається, зажимається. І оце регулюється, і оцим ось зажимається на будь-яку поверхню. Будь-яку. Можете зажимати на стіл, на поличку, ну, куди завгодно. Тобто, куди можна прикріпити, туди можна і, ну, зажимати, воно стоїть. Значить, закріпили і отак регулюєте висоту, регулюєте кут нахилу, регулюєте. В будь-яку сторону воно крутиться. Ну, тобто функціональність цього штативу мені дуже-дуже до вподоби. Якщо цей штатив, на який я зараз знімаю, він просто стоїть на підлозі. І для того, щоб мені отак от над столом його знімати, оце от відео, знаєте, я його нахиляю, він стоїть притулений до столу, і оце, щоб лампа у мене була над столом, тобто треба вигадувати, як його встановити, щоб воно не впало під тяжкістю там телефону, чи щоб воно якось було на рівні столу. Якщо знімати вдаль, ну, тобто цей штатив, який у мене для підлоги, ну, або можна і на стіл поставити, але воно незручно, воно, ну, взагалі, він прямий, нікуди функціональність його не міняється, а це штатив, який можна чудово. Ось, наприклад, зараз, якщо в мене вийде, ось можете подивитись. От. Так, значить, ось, наприклад, я хочу прикріпити його отак от до столу. Зараз я його закріплю. Так, щоб в правильному напрямку. Так. Ось я його, ну, закріпила, скажімо, да? Дивіться, я його закріпила. Ось він у мене стоїть.
Так, зараз я, мабуть, ось так от візьму цей штатив. І ось що я вам покажу. Ось він стоїть, закріплений. Ось в нього такий журавель. Тобто цей журавель ми регулюємо. Тут є барашек такий, і ми можемо його зажати міцніше, щільніше, тобто теж регулюється все. Але це якби, ну, тримається він дуже добре, то я не зажала дуже так міцно, що мені немає потреби це робити. Я просто вам показую, як це кріпиться. Тобто ось що воно виходить, який механізм. От. Закріплюємо ми сюди. Так, ставимо на місце цей штатив. Так, зараз я вам покажу. Так, ну, вибачайте вже, що як воно є, як має. Ось я хочу трошечки підняти для того, щоб вам показати вже наглядно, як це виглядає. Ось він над столом. Штатив над столом, це мене повністю влаштовує. Прикріплюємо. Ось, прикріплюємо лампу. Тримає дуже добре, міцно. Дивіться, можна прикріпити ось лампа туди-сюди, не докрутила. Не докрутила. Так, лампа повертається. Тут є ось така впадина, де лампа може стояти ось в такому направленні. І вниз вона може світити, і в бок світити. Ну, я думаю, ви зрозуміли, в чому тут. Ось я фіксую. Дуже добре тримається. Плюс є барашек отут. Він теж ходить туди-сюди, тобто лампу можна вертати і туди, і сюди, як завгодно. Тобто і тут функція якби корисна. От. І отак над столом прекрасно тримається, нижче, вище, повертаєш сюди, повертаєш назад. Тобто функціональність в цього штатива набагато краща і більша, ніж у цього, на якому я зараз знімаю. І так як у мене відео взагалі, ну, в основному у мене всі відео я знімаю за столом, всі свої процеси вишивки, всі свої відеоогляди, якісь огляди своїх наборів і таке інше, я знімаю в основному Ну, за столом. Тобто мені важливо, щоб у мене була ділянка освітлена, щоб зручно розташовувалась камера, щоб мені було зручно знімати. Ось, для того, щоб зняти лампу, ми просто відкручуємо барашек, розжимаємо і відкручуємо. Все, лампа знята. Це теж можна знімати, тому що воно у розібраному вигляді було. Тобто оце все витягається. Ось тут відкручується, все витягається. Ну, мені не треба його витягати, бо я вже її зібрала. Якби. І відкручуємо від столу, і вона прекрасно розбирається і прекрасно складається. Ось. Вона компактна, її можна покласти, ну, я знаю, оце ось ми знімаємо теж. Ось. Опа, багато відкрутила. Нічого страшного. Це знімається, все. Він легенький, з нього, не знаю, кілограма немає, ну, може, є кілограм якийсь, з усім оцим. Він може вміститись у будь-яку валізку, сумку, пакет, вкинув сумку і поїхав. <laughs> Або так, як я, в місто, або приїхав на дачу, привезла, тобто кому куди треба. І мені здається, що це така для блогерів, для людей, які люблять знімати відео, це річ дуже зручна. Тому ось такий у мене вийшов відеоогляд. Це дешево, зручно, багатофункціонально і взагалі я довольна. Я не шкодую, що я це придбала. Він мене дуже виручає зараз, мені дуже зручно на ньому знімати. І я взагалі не переймаюсь, що мені там щось треба якось боком-раком поставити. Цей штатив, який стоїть у мене на підлозі або на столі, наприклад. На столі він доволі завеликий, він високо виходить. Ну, не дуже, в принципі, але тим не менш воно і ножки тоді видно, все, коли знімаєш, він не гнучкий, він просто прямий. А цей багатофункціональний. Тому, якщо хтось хоче придбати собі такий штатив і вже дивився, переглядав якісь відео, якісь огляди, ну, не огляди, може, якісь опис чи ще що. Я би радила таке придбати. Тобто мені сподобалось, я задоволена цією покупочкою. Він компактний, легенький, багатофункціональний і мені сподобалось. <laughs> Ось такий відеоогляд у мене. Кому сподобалось, ставте лайки. Кому не сподобалось, ставте дизлайки. Я не переймаюсь з цього приводу. Я рада всім. Кажіть, пишіть, питайте, відповім, що кому цікаво. Тобто я його вже випробувала на його функціональність, і мені все сподобалось. І в транспортировці він класний, легенький, вкинула і навіть не відчувається, що він там лежить в сумці. Щось таке. І він компактний, згодиться в який <laughs> момент можете його з собою взяти і використовувати. Ну, звичайно, на підлогу його не поставиш, бо він не це, якщо треба на підлогу, поставили стульчик на підлогу, за стільчик прикріпили і все. І повертаєте в будь-яку сторону, куди завгодно, і він ніде нічого не тягаєш цю триногу з собою. І, ну, тобто, це як вихід з ситуації, це дуже-дуже зручно. За такі кошти, я вас умоляю, це дуже-дуже ефективно, зручно, і я би його радила. Тому запитуйте, ставте лайки, вподобайки, як кажуть, коментуйте. Якщо сподобалось і хочете придбати, пишіть. Якщо щось я, може, не дорозказала, то розкажу. Він такий матова чорна фарба така, приємний такий на дотик. Тут трубочки такі пусті, тому він і не важкий, він дуже легенький. Ось таке моє придбання, багатофункціональне і для мене вкрай необхідне. Я хотіла, я це зробила. Тому і ви, якщо хочете, купуйте і використовуйте. Все, мої любі, огляд провела. Чекаю тепер на ваші коментарі, на ваші вподобайки, на ваші підписочки. Підписуємося, не жаліємо своїх підписочок, нічого складного немає. Там ставите, там є така, на відео є така функція підписатися, то нажимаєте туди і підписочка буде. Тому рада всім, пишемо, спілкуємось і гарного всім дня!